Всім привіт! Ви на каналі ТОЧКА GAMES, і сьогодні у нас розпаковка найспекотнішої інтимної настільної гри для двох. ПОЖЕЖА! Вже з самого початку ця гра показує нам, чому вона найспекотніша, тому що, як бачите, упаковка виконана у стилі сірникової коробочки. Не знаю, чим видно, але що мені дуже подобається, на вогнику, ось подивіться, які цікаві силуети. Але давайте розпакуємо гру і покажемо вам, що там всередині, бо вона така нелегка. Відчувається, що там немало карточок. До речі, так, це є саме карткова гра. Розпаковуємо. Знову ж таки, дуже приємна упаковочка. Кожен раз, як я розпаковую наші ігри, мені так подобається, як воно відчувається, так мато. Ой, хочеться прям пестити і пестити. Так, не буду увлікатися. Найцікавіше в цій грі – це її час. Бо, як пише на упаковці, час гри поки не закінчите. Декілька разів, якщо ви зрозуміли, що мається на увазі. Дивимося, що всередині. Тут прикольно, що воно відкривається ось таким чином. І в нас залишаються картки. Відразу тут правила. Ось ви можете перечитати, ознайомитись, коли будете грати. Але оскільки я всі правила знаю, то я їх вам просто перескажу. Всього в колоді є 75 карток, з яких одні це правила, 5 ось таких вогнегасників і 69 найгарячіших завдань для нього та для неї. Тут відразу завдання йде зверху для неї, знизу для нього. І абсолютно на кожній карточці є придумана прикольна креативна назва. Тут можна просто сісти, почитати разом назви завдань, і це вже буде прикольно проведений час, бо ми дійсно старалися, щоб це виглядало цікаво. Сама гра дуже зручна тим, що вона займає мало місця, і тому її можна просто носити з собою буквально в кишені. А повірте, ви ніколи не знаєте, де і в який момент така гра може вам знадобитися. Давайте розкажу вам коротенько правила. Перед початком гри ви повинні загадати бажання один для одного, і по закінченню гри гравець, який програє, це бажання обов'язково повинен виконати, яким би воно не було. Тому не втримуйте себе, загадуйте, що бажаєте. Головне, щоб перед грою це було озвучено. Далі перемішуєте карти та роздаєте їх по 6 кожному учаснику. Ходіть по черзі, вибираючи карту із завданням, яке хочете, щоб виконав ваш партнер. Якщо партнер виконує це завдання, він його тушить і за це отримує 1 бал. Також хід переходить до нього. Якщо ж не виконує це завдання, то забирає карту собі в колоду, а ви ходите знову. Після кожного раунду, у кого менше 6 карт, бере собі нову картку з колоди. Також у грі є окремі картки-джокери. За них ви отримаєте цілих 3 бали. Але тут потрібно розуміти, що на джокерах завдання, які ви не маєте озвучувати. А навпаки, спочатку ви маєте виконати це завдання і тільки потім показати картку і отримати своїх 3 бали. Тому що тут ми придумали оригінальні завдання, які вам треба буде виконати якимось незвичайним способом. Як саме дізнаєтесь вже під час самої гри.
Я спойлерити не буду, бо тоді вам буде просто нецікаво. Крім самих завдань, у грі є також картки вогнегасник, якими ви можете просто потушити завдання, щоб його не виконувати, якщо цього не бажаєте. Але за це ви також не отримаєте бал. Проте хід переходить до вас. Як я казав раніше, гра закінчується тоді, коли закінчуєте ви. Пожежу тушить той, у кого більше балів. Або також автоматично переможцем стає той, у кого вперше закінчуються картки, якщо у іншого партнера ще залишились. А програвший виконує завдання, яке на початку було йому оголошено. Все дуже просто, гра максимально проста, але оскільки тут дійсно багато карток в колоді, то вам буде чим себе зайняти. І, як мені здається, цю гру ви або не зможете закінчити, або дійсно закінчите декілька разів, так і не дійшовши до фінішу. На цьому все. Це була настільна гра «Пожежа». Приклади з карток ви можете також почитати за посиланням на сайті, яке закріплено під цим відео, тому що YouTube просто буде нам робити обмеження. Ну а також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та обов'язково передивіться розпаковки інших, не менш гарячіших настільних ігор на нашому каналі. Всім пока-пока!